Усім привіт, друзі! Ви на каналі Міні-Майстерня, і з вами я, Рекс та Тимофій. Ну що, починаємо. Сьогодні ми будемо ліпити білого ведмедя з пластиліну. Для цього нам знадобляться такі кольори, як білий та чорний. Так. Починаємо. Для того, щоб зліпити спочатку ведмедя, треба узяти декілька кружечків із пластиліну білого. Для цього я беру один кружечок на тулуб. Зараз величенький такий візьму. Так. Один кружечок на тулуб, один кружечок на голову. Зараз так, на голову ось один. Так, голову. Зараз я порівняю всі кружечки. І та 4 кружечки на ноги. Один, два, так, два, три, чотири. Так, зараз додаємо. Ще я зараз порівняю всі кружечки. А додатково вам розкажу все, Рекс. Друзі, не забувайте помити руки перед роботою з білим пластиліном, щоб ведмедик в нас вийшов біленьким та чистим. Добре. Давайте починати уже ліпити. Дерек, зараз почнемо. Так. Ось я приготував 4 кружечки для ніг. Зараз їх трохи порівняю, бо вони вийшли занадто великі. Ви можете зробити зразу, витягнути, ну як сказати вам, зробити руки із зробити лапки із кружечків, із кружечку для тулубу, зразу розкатуючи тулуб, але я зроблю так. І ще два кружечки для вушок. Так, один, зараз другий. Так.
І ще один для хвостика. Маленький кружочок. Так. Усе. Нам знадобиться 9 кружечків для всього ведмедика. Для початку зробимо тулуб. Для цього ми трохи розкатуємо наш кружечок для тулубу. Ведмедик в мене буде один білий для моєї Арктики. До речі, я скоро, ну, напевно, вже в кінці випущу таке відео, як зробити ну, таку дощечку чи підставку для усіх наших цих, щоб вона ну, і розмалювати її у кольори Арктики, щоб там була, ну, наче мої усі тварини ваші, ну, ті, що ми ліпили, вони в Арктиці. Так. Ось такий циліндр я зробив, трохи його загнув отак. І тепер зроблю тут заглиблення для голови. Так. Тепер робимо голову. Голову робимо ось так, трошки розкатуємо. І ось тут сплюснемо трошечки. Так, зараз я ще раз розкатуємо. Так. І я трохи його тут сплюсну для того, щоб зробити потім ніс. Візьму інструмент свій і зроблю ось так тут заглиблення таке. Ну, начебто готово. Так, голова і цей готові. Тепер для голови зроблю невеличкий ніс і прикріплю його там, де ви вже визначили місце. Так. Візьму ще трошки тут полосочку, проведу із чорного пластиліну від носа і додам ще одну з чорного пластиліну смужку, розкатавши її і поставивши під нашу верхню смужку. Це буде ротик у нашого ведмедя. Так.
Так. Ну, ось так вийшло. Ну, я, напевно, приберу нижню смужку, бо вона щось мені не дуже подобається. Якщо у вас вийшло зробити отак ротик і носик зразу, то можете не прибирати. Я приберу, тому що я просто намітив голкою, зробив ротик. Так, поки що відкладаємо голову і тулуб та робимо ноги. Для них я просто розкатую усі кульки. Так, одну кульку розкатав, іншу. Так. Угу. І ще останню. Скатую. Зараз я додам трохи пластиліну до останньої, бо вона щось в мене не дуже вийшла дуже маленькою і негарною. Так, тепер кріпимо наші лапки до нашого білого ведмедя і зроблячи такі виступи унизу, то будуть його стопи такі у нашого ведмедика. Білі ведмеді, вони, чого у них, я колись читав, чого у них шерсть біла, тому що білий колір їм допомагає зігрітися, і він як сонце, сонячні промені він притягує і дає їм вітамін Д. Завдяки цьому вони його получають. Білі ведмеді, як і бурі та інші ведмеді, ну, які живуть у лісах, вони впадають в сплячку і там народжують дитинчат, ведмежат маленьких, і там дитинчата виростають. Якщо у природі, то, ну, не в пластиліновому світі, а в природі, то вони живуть на верхньому полюсі біля Гренландії. Вони живуть і в Гренландії, і у Аргентині. Так, я прикріпив голову моєму ведмедику. Тепер розкатаємо та зробимо наш хвостик. Хвостик просто розкатуємо, можете зробити його за допомогою щіточки якогось пухнастий хвостик.
Так, і тепер я візьму і зроблю вуха із своїх двох кружечків. Вуха просто беремо і з однієї сторони їх робимо плоскими або можемо відрізати, а з іншої заокругленими. І так ми причепляємо. Так. І ще одне вухо. І наш ведмедик майже готовий. Так. І тепер робимо із маленьких кружечків чорного пластиліну. Робимо маленькі оченята нашому ведмедику. Я причеплю їх голкою, тому що в мене ведмедик дуже маленький. Так, ще раз розкатаю. Одне око. Так, де воно? Ага, ось. Та інше. Кріпимо. Зараз я прикріплю усі очі і до вас повернусь. Так, усе я доробив. Усі очі, ну, два ока. Тепер можете зробити голочкою такі невеличкі у нього на лапках, як по два, по три надрізи таких, то будуть у нього такі, як, ну, лапки. Стопи такі у нього. Так, усе. Ось такий в мене маленький ведмедик вийшов. Ви можете подивитися більше, роздивитися його на моєму телеграм-каналі. Ссылка буде в описі. Так, і на обкладинці до цього відео. Ну, а ми будемо прощатися, друзі. До нових зустрічей. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Це був канал Пластилінова майстерня. До нових зустрічей!